На полі біля міста Бобринець Кіровоградської області збирають картоплю студенти та викладачі аграрного коледжу. Вирощувати її почали з початку повномасштабної війни, щоб забезпечувати себе та передавати військовим на фронт, говорить керівник Геннадій Пінковський.
Це площа біля 1 гектару. Врожайність, порівнюючи з попереднім роком, краще. Картопля більша, її менше в кущах, але вона більша. Ну, десь середня урожайність біля 300 центнерів з гектара. Торік була десь в межах 200 центнерів.
Каже, цьогорічний врожай такий, що картоплі вистачить і на допомогу, і на продаж. У залежності від сорту за кілограм просять від 7 до 8 гривень.
Почали збирати картоплю 12 вересня. На сьогодні зібрано близько 2 тонн картоплі і плануємо завершити збирання урожаю десь на кінець вересня і на початку жовтня, ну, приблизно десь біля 30 тонн картоплі.
Лыска и кубинка сейчас. Такая 8 мелкая, такая 10 и кубинка 12.
На цьому ринку Кропивницького 10-й рік продає картоплю Ольга Черевашко. Вирощує на Кіровоградщині. Говорить, це сімейний бізнес. Цьогоріч врожай не гірший за минулорічний, але, каже, продають менше. Нині 3 тони щодня, торік на тонну більше.
По насыщенности рынка, то рынок, конечно, упал. Покупательная способность очень упала.
Валерій Овсянніков робить запаси картоплі на зиму. Каже, торік вона була дорожчою.
12 и 13. В этом году дешевле картошка.
Підприємниця Людмила Солдатова картоплю привозить з Черкаської області.
Там багато вродило в людей, то, що там і беремо у людей вдома. Вартість у нас 9 гривень і 10 гривень. Купують так само люди, що той рік, що цей рік. Якщо ми велику машину 7 тонн здавали за 3 дня прошлий рік, то й цей рік так само.
На ринках Кропивницького вартість кілограму картоплі від 8 до 12 гривень. У супермаркетах найдешевша ціна 8 гривень 90 копійок, найдорожча – 12 гривень 90 копійок. В області картоплю посадили на площі 41 тисяча гектарів. Це дані від керівниці департаменту агропромислового розвитку Валерії Фурманової.
Це на 1500 гектарів більше, ніж минулого року. Господарства населення вирощують її переважно для себе, для своїх домогосподарств. Якщо казати про промислове виробництво картоплі сільгосппідприємствами, цей напрямок не розвинутий в Кіровоградській області. Тут є декілька умов за того, що погодно-кліматичні умови не зовсім підходять під вирощування картоплі. Сільгоспвиробники Кіровоградщини в цьому році посадили до 20 гектарів картоплі і планують використовувати її переважно для своїх потреб.
Каже, у структурі сільськогосподарських культур Кіровоградщини картопля займає 1% площ.
Якщо це брати господарство населення, щороку вирощується приблизно 500 тисяч тонн. Цього, якщо розрахувати на одну особу, жителів нашої області, то в принципі цього достатньо на рік, більш ніж достатньо, ще й вистачить на реалізацію за межі області.
Цьогоріч в Україні картопля вродила, аналізує віце-президент Української асоціації виробників картоплі Микола Гордійчук.
Особливо Чернігівська область, Київська, Тернопільська, Львівська області, Волинська область. Але маємо проблему в цьому році з якістю картоплі. І те пониження ціни, яке зараз спостерігається, я думаю, що воно тимчасове. Це пов'язано з тим, що великий обсяг картоплі зараз його немає куди складати на зберігання, багато фермерів просто її продають або ж продають картоплю також низької якості. Тому ціна закупівельна від фермерів може бути там 4,50, 5 гривень, 6 гривень. Якщо говорити загалом про картоплю, то населення буде забезпечене картоплею і Україна зможе себе спокійно прогодувати.
Прогнозує, в залежності від погодних умов завершать збирати картоплю наприкінці жовтня, на початку листопада. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.